Події першої половини вівторка в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Парламент відправив генпрокурора у відставку. Хто може сісти у звільнене крісло? Пряме включення з парламенту. Смерть у ліфті. Трирічна дитина впала у шахту, коли кабіна раптово рушила вгору. Хто винен у трагедії? Вбивство Юрія Грабовського – це не єдина смерть у справі, заявили в Ге Пе У. Яке відео показали у відомстві? Дивіться просто зараз. У Єгипті угнали літака. Погрожуючи підірвати лайнер, чоловік змусив пілотів змінити курс і приземлитися на Кіпрі. Там зловмисник відпустив частину людей, лишивши сімох у заручниках. Достеменно відомо, що усе це сталося через жінку. Про неземні пристрасті Анна Левицька.
Рейс Олександрія-Каїр від самого початку видався дивним. О шостій п'ятдесят ранку, за двадцять хвилин після злету, стюардеси забрали в пасажирів паспорти, що для внутрішнього рейсу в Єгипті є вкрай незвичним. Чому, з'ясувалося майже одразу. Екіпаж повідомив, що вони летять до іншої країни.
Пасажири помітили, що літак тримається вище, ніж зазвичай, а екіпаж оголосив, що з технічних причин лайнер вирушає на Кіпр. Лише після цього пасажири дізналися, що літак захоплено. Ібрагім Самаха, пасажир.
Зловмисник погрожував пілотам вибухівкою, заявив, що на ньому пояс смертника. Курс змінили, і за годину літак приземлився у місті Ларнака. На той момент адміністрація закрила аеропорт і спрямувала решту рейсів на інші летовища. Далі почалося найцікавіше. Захопник почав відпускати заручників. З шістдесяти трьох осіб, які були на борту, нині в заручниках залишається семеро. Хто саме, повідомив міністр цивільної авіації Єгипту.
معلوماتنا من مصادر.
У літаку досі залишається частина екіпажу: капітан, другий пілот, жінка-бортпровідник, офіцер із безпеки та троє пасажирів. Перемовини тривають. Згідно наших джерел, захопник насправді не має вогнепальної зброї. Стосовно пояса смертника, про який він говорив, незрозуміло, чи він справжній, чи фальшивий.
Тим часом лідер Кіпру повідомив про мотиви нападника.
Угнання не пов'язане із тероризмом. Усе це сталося через жінку.
Міжнародні ЗМІ одразу оприлюднили романтичну версію. Зловмисник вимагає передати жінці, ймовірно, колишній дружині, конверта з листом арабською мовою. Зміст послання, а також особу зловмисника розкрили журналісти кіпрського телебачення.
Саїф Ельдін Мустафа є представником опозиції до уряду президента Єгипту Абделя Фатаха Ас-Сісі. Він вимагає звільнення кількох жінок з єгипетських в'язниць. Із повідомлення державного телеканалу Кіпру «Рік».
Це лише одна з вимог, викладена у листі, якого Саїф передав разом зі звільненими заручниками, уточнює телеканал. Перемовини з радикальним опозиціонером тривають от уже восьму годину. Анна Левицька, События, канал «Україна».
І коли сюжет був уже в ефірі, стало відомо: усі заручники на свободі, а сам зловмисник знаходиться у поліцейському відділку. Більше у випуску «Событий» о дев'ятнадцятій. Аеропорт Брюсселя готують до відкриття. Сьогодні фахівці провели масштабну перевірку відремонтованих після вибухів конструкцій. Дати, коли аеровокзал знову почне повноцінно працювати, влада не називає. Минулого вівторка терористи влаштували серію нападів у бельгійській столиці. В аеропорту вибухнули дві бомби, ще одну підірвали на станції метро. За поточненими даними, загинули двадцять вісім людей. Більше трьохсот дістали поранень. Верховна Рада дала згоду на звільнення генпрокурора Віктора Шокіна. Тепер слово за президентом – запропонувати нового очільника ге пе у. У кулуарах жваво обговорюють ймовірних кандидатів. Чиї прізвища звучать, розпитаємо в кореспондента «Событий» Віри Свердлик. Віро, чи прийшов до Ради сам Віктор Шокін?
Аню, питання відставки генпрокурора сьогодні розглядали без самого Шокіна. Депутати проголосували з першої спроби двісті вісімдесят дев'ять за. Однак без суперечок не обійшлося. Парламентарі згадали, як у лютому дві тисячі п'ятнадцятого призначали генпрокурора, і тоді Шокін запевнив, для нього справа честі – передати до суду справи Майдану, а також пообіцяв боротися з корупцією. Сьогодні депутати, більшість депутатів кажуть, Шокін не впорався.
В ніч на неділю з СІЗО вийшла людина, яка отримала чотириста вісім автоматів і дев'яносто тисяч патронів для розстрілу людей на Майдані. Це є символ, це є результат, це є фінал роботи Віктора Шокіна на посаді Генерального прокурора.
Відпускав його не прокурор, а суд. Суд, який ми, парламентарі, до сих пір не реформували. Знімати свою частину відповідальності неправильно. Всі ми винні в тому, що прокуратура не стала органом справедливості і законності в країні.
Шокін запам'ятався своєю зовнішністю, його неодноразово порівнювали з генпрокурором Януковича Пшонкою. Крім того, минулого року сколихнула новина про нібито замах на вбивство Шокіна. І найрезонанснішою подією був візит самого Шокіна до Верховної Ради, коли прямо у сесійній залі заарештували нардепа від Радикальної партії Мосійчука. Радикальна партія неодноразово була незадоволена роботою генпрокурора, навіть збирала підписи за його відставку. Однак тоді радикальну партію колеги не підтримали.
Ми по сьогоднішній день не зібрали сто п'ятдесят голосів за те, щоб розглянути це питання і відправити Шокіна ще минулого року. Тому що ви його покривали, а сьогодні ви його добиваєте. Так добивають лежачого тільки слабаки і пігмеї, якими ви є.
Роботою Шокіна залишилися незадоволені і західні партнери. З відкритою критикою виступав посол С Ш А Джефрі Паєт. Місяць тому президент звернувся до Шокіна, закликав його добровільно піти у відставку, і у той же день генпрокурор написав заяву.
Це вже є умовою того, що країні дають міжнародну фінансову допомогу. Один мільярд доларів коштує посада цієї людини країні, всій нам.
Найбільше депутатів, які не підтримали відставку генпрокурора, які проголосували проти чи просто утрималися від голосування в опозиційному блоці. У фракції пояснили, просто питання, кадрові питання – це справа коаліції.
Они друг друга назначают, потом снимают, потом сажают, потом выпускают, прилюдно арестовывают. Оппозиционный блок точно не хочет принимать участие в этой вакханалии.
Останнє слово щодо відставки Шокіна за президентом. Від нього має пролунати і прізвище наступного генпрокурора, однак поки що від голови держави жодного прізвища не пролунало. Тож, ймовірно, що виконувати обов'язки генпрокурора буде перший заступник Юрій Севрук. Тим часом громадськість пропонує призначити наступним генпрокурором Горбатюка. Це прокурор, що веде справи родин Небесної Сотні. Нардепи закликають Порошенка дослухатися до суспільної думки. Крім того, просять провести незалежний конкурс на цю посаду.
Треба щось міняти системно. Відкритий прозорий конкурс. Люди мають розуміти, хто йде на цю посаду, тоді буде довіра до Генерального прокурора, тоді буде ефективна робота прокуратури.
Відкрийте Конституцію, почитайте, хто призначає прокурора, в якому порядку. Якщо ми хочемо відкритий прозорий конкурс, давайте міняти Конституцію. Якщо ми хочемо, щоб наша держава стала реально парламентською республікою, Генерального прокурора мають призначати в парламенті, а не просити кланятися Президенту.
Не вщухають у парламенті розмови навколо досі невирішеної політичної кризи. Сьогодні головуючий навіть закрив на дві години раніше ранкове засідання, аби депутати вже без преси змогли нарешті утворити нову коаліцію. Однак результатів досі немає, а переговори тривають вже більше трьох годин. Аню.
Віро, і сьогодні у Раді зчинився скандал через те, що двох депутатів від Б П П Томенка та Фірсова позбавили мандатів. Так вирішив з'їзд партії. Через це нардепи сьогодні блокували трибуну. Що саме відбувалося?
Дійсно, Аню, рішення про позбавлення депутатських мандатів Томенка і Фірсова прийняла фракція «Блоку Петра Порошенка», по спискам якої депутати і потрапили до парламенту, а потім згодом вирішили залишити цю політичну силу. Вчора Це Ве Ка підтвердила скасування повноважень нардепів, однак сьогодні Фірсов все одно прийшов до Верховної Ради. Більше того, він намагався виступити з трибуну. На підтримку свого колеги вийшли представники різних фракцій, навіть деякі депутати від «Блоку Петра Порошенка», і таким чином вони все ж таки дозволили Фірсову сказати своє прощальне слово. І додам, що пізніше з трибуни вже склали присягу два нових депутати – це Бригінець і Білоцерковець. Аню.
Віро, дякую тобі. Віра Свердлик відстежує насичений парламентський вівторок. Рада дала згоду на звільнення генпрокурора. Ну і триває коаліціада. А за кілька годин до відставки Шокін звільнив свого заступника Давида Сакварелідзе. Його посаду просто скоротили. Позбавили Сакварелідзе і другого звання прокурора Одещини. Цитую, за грубе порушення прокурорської етики, втручання у службову діяльність іншого прокурора та невиконання службових обов'язків. Кінець цитати. Відомо, що конфлікт між Шокіним та його заступником зчинився, коли Сакварелідзе взявся за справу діамантових прокурорів. Нові подробиці вбивства адвоката Юрія Грабовського. Ге Пе У оприлюднила відео, на якому він відмовляється захищати російського спецпризначенця Олександрова. У тридцятисекундному ролику чути діалог Грабовського та його ймовірного вбивці, заявили у Ге Пе У. Адвокат обіцяє більше не захищати російського військового. Відео зберігав один із затриманих за підозрою у вбивстві. Жодних версій вбивства адвокати слідч... і слі... адвоката слідчі не розголошують. Втім, заявляють, це не єдина смерть у справі.
Я считаю невозможным его дальше защищать по этому делу.
Почему невозможно? Вы поняли ошибку?
М, Да, я понял свою ошибку.
В цій справі є тепер самим головним дослідити справжні мотиви цього зухвалого злочину. Проста побутова версія, яка з уст деяких народних депутатів звучала, або космічна конспірологія, може відвести нас від справжніх замовників цього розкритого нами вбивства.
Трагедія в Одесі. Трирічна дитина загинула в шахті ліфта. Хлопчик був у візку. Мати не встигла зайти до кабіни, коли та рушила вгору. Щоб втримати сина, жінка потягла дитячий візок до себе, і цієї миті дитя впало в яму. Кореспонденти «События» з'ясовували всі обставини трагедії.
До під'їзду зайшла жінка із хлопчиком у візку. Механік, який щойно полагодив ліфт, запевнив, користуватися підйомником можна. Мати почала заїжджати до кабіни, коли ліфт із відчиненими дверима рушив угору. Вона стрімко потягла на себе візок, і дитина випала на матір. Жінка втратила рівновагу і разом із сином провалилася у півтораметрову яму.
Держалась за троса. Ну, там троса идут, она просто упала и за троса, и потому что все вещи в масле, в этом все порвано, там синяки там.
Дружина спершу не зрозуміла, де син, розповідає чоловік. До останнього сподівалася, що малий впав ще біля сходів.
Она вылезла, и потом смотрела вниз, он уже был там.
Спустилась вниз, спросила, что случилось. Я говорит, ребенок разбился в лифте. И все, больше никакой информации. Я говорю, вызывайте скорую. Он говорит, ребенок мертвый.
Чому підйомник рушив угору, чиновники ще з'ясовують, але вже знають, хто винен.
Пассажирам, э, именно женщиной с э, ребенком и коляской, были нарушены правила пользования лифтом. При перевозке ребенка с, э, в коляске необходимо извлечь ребенка из коляски, взять на руки и зайти сначала в лифт, а потом уже перевести коляску. Все происходило наоборот. То есть была попытка проезда в первую очередь коляски, а потом взрослого.
Тим часом Сергій переконує, саме ліфтер допомагав заштовхнути візочок у вузькі двері ліфту.
Она помнит, что был лифтер, когда она заходила в лифт.
Причини трагедії встановлюють правоохоронці та спеціально створена комісія з експертів та чиновників. Вже відомо, що термін експлуатації ліфту скінчився два роки тому. Влітку його планували вкотре модернізувати. З Одеси Тая Маковій, Ганна Зінкевич, События, канал Україна.
Восьмеро людей постраждали внаслідок Д Т П в середмісті Маріуполя. Водій маршрутки намагався обігнати тролейбус. Натомість почав таранити його. Чотирьох пасажирів автобуса довелося госпіталізувати. Обидва водії та пасажири тролейбуса не постраждали. Чиновники Маріуполя вже заявили, що посилять контроль за перевізниками.
Причина всего этого Д Т П – это спешка. Спешка водителя, невнимательность его. Вот это вся причина.
Несерьезные повреждения были, были отправлены по месту жительства для лечения. И одна девушка была госпитализирована в отделение из- из-за того, что имелась общемозговая симптоматика в виде головной боли, тошноты, в основном для наблюдения, обследования.
В Авдіївці поранено мирного мешканця. Осколок влучив чоловікові у голову. Обстріли не припиняються майже цілодобово, повідомляють у штабі АТО. Поранень дістали шість армійців. Один загинув внаслідок Д Т П. Мінометні обстріли не вщухають поблизу Зайцевого та Майорська. За добу по українських позиціях бойовики випустили понад двісті снарядів. Це рекордна кількість від минулого літа, кажуть військові. Загалом на Донбасі нарахували понад сімдесят обстрілів із боку противника. Десять разів бійцям довелося відкривати вогонь у відповідь.
Стрілянина в американському Капітолії. До будівлі, де засідає Конгрес, чоловік спробував пронести зброю, а під час обшуку спрямував пістолет на охорону. Поліцейські відкрили вогонь у відповідь. Із місця події Дар'я Дігуц.
Стрілянина в Капітолії вмить паралізувала американську столицю. Спецслужби перекрили входи і виходи в усі державні будівлі. Уже за кілька годин поліція знала ім'я підозрюваного. шістдесятишестирічного американця Ларі Доусона перевіряли металошукачами на вході до Конгресу. І тут чоловік дістав пістолет і спрямував на поліцейських. Вони одразу відкрили вогонь.
Офіцер вистрілив у підозрюваного. Йому одразу почали надавати медичну допомогу. Нині він у лікарні.
Для вашингтонської поліції Доусон – відома особистість. Восени минулого року він уже атакував Конгрес, увірвався на сесію з вигуками «Я пророк Бога».
Враховуючи попередній досвід, ми переконані, що він діяв самостійно. Немає причин вважати, що це щось більше, ніж злочин конкретної особи.
Під час стрілянини легке поранення дістала одна із відвідувачок Конгресу. Нині у будівлі чимало туристів, бо законотворці на канікулах. Інцидент неабияк шокував присутніх.
Це було дуже і дуже страшно. Звісно, до такого не можна звикнути. Відчуваєш якийсь внутрішній страх. Навколо тебе сім'ї з дітьми, і ти бачиш переляк на їхніх обличчях.
Я вчитель, і у нас часто бувають навчальні тривоги, але сьогодні все було по-справжньому. Поліція діяла дуже чітко і злагоджено.
По обіді державні установи повернулись до звичної роботи. Зловмисника звинувачують в озброєному нападі на поліцейських. Після терактів у Брюсселі у Вашингтоні підвищили заходи безпеки, однак місцева поліція запевняє, інцидент в Капітолії жодним чином не пов'язаний із терористичними загрозами. Із Вашингтона Дар'я Дігуц, Віталій Савенко, События, канал «Україна».
Сумна доля селища Веселого. Населений пункт, розташований поблизу Донецького аеропорту, зазнав страшних руйнувань. Його мешканці виїхали. Пенсіонери мусять шукати притулку у гуртожитках та у чужих домівках. Як виживають та на що сподіваються, розкаже Тетяна Блінова.
Селище Веселе із сумною долею. Його мешканці чи не першими зазнали наслідків страшних обстрілів, бо розташоване воно поряд із Донецьким аеропортом.
Летело, не поймешь, где что.
Перший снаряд влучив у дах. Що було далі, Павло Петрович згадує з острахом.
В подвале был, потом в подвал попало. Попало, я как раз вышел. Все, сгорел. Убежал в одних спортивных.
Коли повернувся рятувати собаку, той уже був мертвий, а дім зруйнований ущент.
Кухня была, холодильник, вот, котел газовый, это угольной, печка вот газовая.
Вулицями Веселого гуляє вітер, будинки тут стоять порожні, жити в них неможливо. Сусід Павла Петровича згадує, як усе почалося.
С первых дней, как аэропорт начали, так и нас. С первых дней войны.
Олександр Лазаревич показує місце, куди влучив перший снаряд.
Вот здесь прям, вот, вот здесь. Здорово было.
Пенсіонери переїхали до Донецька. Павло Петрович у гуртожиток, Олександра Федотовича прихистили знайомі. Антоніна Дмитріївна щиро співчуває.
Понимаете, человек потерял все, дом. Он в подвале был там сколько.
Тепер старенькі допомагають одне одному.
Он ходил, лекарства покупал. Вот, я очень болею.
Олександр Федотович і сам ледве ходить на милицях. У нього одна нога коротша за іншу, а на другій – трофічні виразки. Каже, це наслідки тривалого перебування у підвалі.
В погребе жил, это самое, да. Ну, то наверх, то вниз, то наверх, то вниз. И, да и нервы. Вот, и ночью орал, тут не давал спокоя ночью.
Пенсіонерів підтримує гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Тим, хто не може прийти по продуктові набори, їх привозять волонтери.
Метр, это нам с вами от товарища.
Спасибо большое. Спасибо.
Это, ну, тяжело.
Спасибо.
Сім мільйонів наборів виживання роздав штаб Ахметова по обидва боки лінії зіткнення за півтора року. Більшість серед отримувачів – пенсіонери та інваліди. Їх понад сімдесят шість відсотків. Павло Петрович дуже сумує за рідною домівкою. Час від часу чоловік заходить до сусіда, і вони удвох рушають додому.
Попало. Тянет, вот сюда тянет, потому что я тут, ну, всю жизнь. И отец мой жил здесь, и мать. Ну, приеду там, посижу.
Олександр Федотович уже посіяв часник та моркву. Пенсіонери планують обов'язково повернутися додому, аби була така змога.
А куда мне идти? Мне больше некуда.
Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал Україна.
Контрабанда пального. Нелегальний трубопровід виявили прикордонники на Луганщині. Контрабандисти перекачували ним дизельне пальне з Росії. Труби проклали під землею до Мілового. Правоохоронці знайшли їх за допомогою георадару. У самому селищі на території одного з фермерських господарств була база накопичення. Там у ємностях виявили близько п'ятнадцяти тонн пального. Ділянка належить громадянину України. Новий скандал розгорається навколо карпатських лісів. Докази вирубування і тотального знищення заповідного парку Гуцульщина передали до Мінекології жителі кількох сіл Прикарпаття. Стверджують, за останні кілька років зникли цілі гектари лісу. Про екологічну трагедію Карпат Наталія Фармус.
Замість вісімдесятирічних смерек – пні. Так нині виглядають кількадесят гектарів Національного природного парку Гуцульщина. Петро Пліхтяк, депутат Пістинської сільської ради, показує масштаби вирубки.
Це ялиця біла, вона є унікальна для наших умов, тому що вона якраз поширена на, на цих і не пошкоджується так, як інші породи.
По лісу знімальна група «Событий» іде у супроводі кількох чоловіків. Вони назвалися працівниками парку. Дерева рубають з дозволу директора, стверджують місцеві.
За роки його діяльності
Тисячі кубіків вироблено, винищено, Карпати спустошені. І сьогодні ми бачимо сухостой, а сироростучі дерева, от ми бачимо, сьогодні то вирубуються, винищуються і по ціні сто вісімдесят гривень продаються.
Директор парку Василь Пророчук на робочому місці, хоча його контракт закінчився ще двадцять п'ятого березня. Погоджується, дерева тут і справді рубають, та лише для потреб місцевих жителів і тільки по закону.
Тільки скільки потрібно для обслуговування населення. Сухостої і навіть сироростучі, але це все йде погодження. Приїжджає лісопатолог з управління екології, з управління лісового господарства.
Докази вирубування карпатських лісів мешканці Прикарпаття привезли до столиці, в Міністерство екології.
За ці роки вони врубали, наголошую, врубали більше п'ятдесяти тисяч кубів лісу. Ви бачите, оце є їхня безпосередня господарка, це квартал тридцятий, село Шешор, сусіднє село Шешори. Тут є і пістинські пеньки, безпосередньо з нашого села, як вони рубають.
Не лише в Шешорах, в цілому національному парку Гуцульщина нещадно знищують ліс, запевняють активісти.
Люди, які приїхали, вони кажуть, що у них є факти, які свідчать про незаконну вирубки лісів. Ми попросили їх надати ці факти письмове підтвердження. Ми їх перевіримо. Якщо є підстави, ми будемо вживати заходів.
В обласній прокуратурі триває слідство. Ані винних, ані суми завданих природі збитків поки не називають. А тим часом директор парку теж збирається до столиці зі своїми доказами. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал Україна.
Двох силовиків, яких підозрюють у кришуванні видобутку бурштину на Рівненщині, звільнили під заставу. За рішенням суду за керівника райвідділу прикордонної служби внесли дев'яносто шість, а за підполковника ес бе у – двадцять сім тисяч гривень. Прокуратура області готує подання про їх відсторонення від посад. Силовиків затримали минулої середи через те, що вони за хабар попереджали старателів про перевірки правоохоронців. Справу спортивної школи та басейну під контроль взяв столичний мер. Віталій Кличко сьогодні проінспектував заклад, довкола якого більше року тривають скандали. На посаду прагне повернутися колишній директор Олег Гатченко. Він хоче віддати муніципальний басейн у приватну власність, заявляє колектив та батьки вихованців закладу. Рік тому міська рада перевірила заклад і виявила бюджетні гроші, призначені на розбудову спорткомплексу, витрачені не за призначенням. Гатченка звільнили, нині він намагається повернутися на посаду через суд.
Всі спортивні приміщення, всі спортивні зали, стадіони будуть використовуватися виключно по прямому своєму призначенню. Тобто ніяких приватизацій, нічого не буде. Ми зараз інвестуємо гроші, робимо все для того, щоб спортивна інфраструктура в Києві розвивалася.
Учасника Майдану позбавляють житла. У киянина відбирають частину квартири за нібито підробленим заповітом. На захист родини сьогодні прийшли небайдужі. У квартирному питанні розбиралася Наталя Заморська.
Активісти, друзі та сусіди відстоюють житло киянина, який став інвалідом на Майдані. У його родини відбирають частину квартири, що дісталася у спадок від матері. До однієї з кімнат намагається вселитися чоловік, який раніше винаймав її. Його та виконавчу службу люди не пускають до будинку.
У людей відбирають квартиру по фуфлу, а ви приходите виконувати це?
На сьогоднішній день дане рішення суду не оскаржено.
Ти, ви, ви... Прийшов шахрай, і ви з шахраєм приходите забирати.
День. На сьогоднішній день рішення.
Люди переконані, чоловік видурив документи у нині покійної власниці і підробив заповіт. Справжній спадкоємець обурюється. Тяжко хвора матір не могла таке підписати.
Он в сговоре с свидетелями, с медработником, с нотариусом составили вот такое завещание. Подписи завещателя здесь нету. Доверенного, если завещатель не мог подписать, должны быть медицинское подтверждение.
На цю кімнату претендує нібито цивільний чоловік покійної мами.
А скільки тут квадратів?
Не знаю, дванадцять чи тринадцять. Така невеличка, але їм дуже солодко йому.
Колишній орендар запевняє, з покійною був у цивільному шлюбі, і нібито саме вона розпорядилася переписати на нього майно.
Тут дев'ять років прожив. Да, да, з нею. Доказ? Спитайте покійної. Да. А, а, а хто ж може доказ? Сві, сві, свічки ніхто не тримав.
Кажуть, що там підпис лише нотаріуса, а самої покійної підписа
нема. Бо в неї, бо в неї були метастази в руці.
У виконавчій службі переконують, вселяти нового мешканця прийшли цілком законно, нібито є рішення суду.
Суд на підставі рішення виніс ухва, виконавчий лист, де ми повинні вселити Стрипу Віктора Михайловича в дану квартиру.
Та родина переконує, виселяти їх ніхто не має права, поки триває розслідування. На нотаріуса, який складав заповіт, зараз відкрито кримінальну справу. Тож ні виконавців, ні потенційного співмешканця до будинку так і не пустили. Наталя Заморська, Віктор Шевченко, События, канал Україна.
Повернули з того світу. Львівські лікарі врятували жінку, яку відмовилися оперувати канадські медики. За океаном їй практично не давали шансів. Натомість нині жінка вчиться ходити наново. Історію розкаже Олександра Стасишин.
Було відчуття, що в мене вже життя закінчилося, що я чекаю смерті.
Так про події місячної давнини розповідає Марія Коваль. Онкологію діагностували канадські лікарі. За океаном українка жила і працювала останні п'ятнадцять років.
У мене виявили опухоль головного мозку. Через день мені зробили біопсію. А, ну, я так думаю, що вони війшли з біопсією не в ту, не, не в той район, моторну зону, і мене буквально на другий день так ліву сторону так би паралізувало.
А в той же самий день лікар сказав, що моя, е, моя опухоль неоперабельна. Мені запропонували тільки два види лікування: хіміотерапія і радіація.
Та Марія від такого лікування відмовилась. У сімдесят років не так просто переживати подібні процедури. Родина шукала альтернативних методів. Син переконував повернутись до рідного Львова і звернутись до місцевого спеціаліста.
У нас є традиційна думка, що на Заході лікарі кращі, краще обладнання. Ну, воно спрацьовує в чому? Що дійсно краще обладнання, краще остаткування, але все-таки знання, практика, я вважаю, що в Україні нічим не гірше, може навіть і деколи випереджає.
Видалити пухлину погодився львівський нейрохірург Андрій Токарський. За тридцять років практики має близько чотирьох тисяч успішних операцій. Лікар упевнений, українські медики аж ніяк не поступаються закордонним спеціалістам.
Вони не захотіли ризикувати, вони поважали, що це їм не треба. І якщо в них лікар, наприклад, йому заборонено на пів сантиметра вправо, він не піде. Він цього в житті не зробить. А в нас можна це зробити.
Жінку успішно прооперували, і сьогодні Марія вже проходить реабілітацію.
Ліву ногу в бік до мене. Один. Ще. Сильніше трохи. Молодець.
За місяць-другий жінка зможе самостійно ходити, припускає лікар.
Це досить така позитивно налаштована особа, яка, власне, бачить ціль і досить впевнено до неї наближається.
Марія Коваль вже готується писати листа за океан про славу українських лікарів. За доказ правитимуть світлини, як впевнено жінка стоїть на ногах. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський, События, канал Україна.
Наразі все. Повна інформаційна картина дня у Событиях о дев'ятнадцятій. Ось що готуємо для вас у рубриці «Режим економії». Таксі чи власне авто. События підрахували, за яких умов замовляти машину вигідніше, ніж їздити своєю. Скільки можна заощадити? Дивіться о дев'ятнадцятій. Чекатиму нової зустрічі з вами в ефірі і бажаю гарного продовження вівторка.